Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні розповім про найгучніші й найцікавіші новини зі світу штучного інтелекту, які вже змінюють майбутнє, від нових гаджетів і моделей до проривних технологій у голосі, відео та документах. Компанія OpenAI після об'єднання з I O, командою легендарного дизайнера iPhone, компанія створює гаджет, який не буде ні смартфоном, ні окулярами. Він стане ШІ, компаньйоном нового покоління, мінімалістичним, без екрана, здатним інтегруватися у життя людини і повністю усвідомлювати її оточення. Сем Альтман уже отримав прототип і назвав його найкрутішим технологічним продуктом, який він бачив. Випуск запланований на дві тисячі двадцять шостий рік, а масове виробництво на двадцять сьомий. Anthropic презентувала Opus чотири, найпотужнішу модель для кодування, яка перевершила G P T чотири і один і Gemini два і п'ять у тестах. Вона здатна автономно працювати до семи годин, показує сімдесят два з половиною відсотки у S W E Bench і вже використовується у GitHub Copilot. Разом з нею вийшла Sonnet чотири, швидша й доступніша модель для бізнесу та генерації контенту. Обидві підтримують гібридний режим, мають кращу пам'ять і нову функцію розширене мислення, а також доступні через A P I, Google Cloud і Amazon Bedrock. Компанія Apple активно розробляє легкі ШІ окуляри, які виглядають як звичайні, але мають камери, мікрофони, переклад у реальному часі, навігацію і покращену Siri. Це не буде A R-пристрій, лише розумне доповнення до iPhone, орієнтоване на масовий ринок. Запуск очікується наприкінці дві тисячі двадцять шостого року. Apple робить ставку на інтеграцію, енергоефективність і якість, щоб повторити успіх AirPods чи Apple Watch. Вперше за межами Сполучених Штатів OpenAI будує гігантський обчислювальний центр в Абу-Дабі у партнерстві з G сорок два, Nvidia та Oracle. Громадяни Арабських Еміратів отримають безкоштовний ChatGPT плюс, а сама інфраструктура охоплюватиме половину населення світу в радіусі двох тисяч миль. Проєкт – це частина глобальної ініціативи OpenAI for Countries і відповідає амбіції Об'єднаних Арабських Еміратів стати світовим лідером у сфері ШІ. Масштаб, геополітика і технології – все в одному кейсі. Стартап Rime презентував Arcana – унікальну T T S-модель, яка відтворює не просто мову, а її емоції, паузи, шепіт, сарказм і навіть сміх. Завдяки тренуванню на реальних розмовах Аркана звучить живіше за будь-який штучний голос. Вона може створювати безліч унікальних голосів за описом або вигаданими іменами, а також інтегрується в додатки через A P I. Це прорив для творчих, освітніх і голосових сервісів майбутнього.
Нова функція мобільного додатку Amazon генерує тридцятисекундні аудіоогляди товарів на основі відгуків та характеристик. Звучить як дружня розмова двох експертів з покупок і допомагає швидко оцінити плюси та мінуси продукту. Це зручно під час багатозадачності, особливо для людей із вадами зору або тих, хто звик до аудіоформату. Функція вже тестується в Сполучених Штатах і буде масштабована найближчим часом. Французька Mistral A I представила Document A I, модель з точністю дев'яносто дев'ять відсотків, яка обробляє до двох тисяч сторінок за хвилину. Вона зчитує таблиці, рукописи, контракти, формули та зберігає структуру документа. Результат – готовий JSON або Markdown. Усе це за ціною лише один долар за тисячу сторінок. Document A I вже інтегрована в бізнес-інструменти та підходить навіть для регульованих галузей, таких як фінанси чи медицина. Команда M I T розробила модель, яка без міток вчиться співставляти окремі звуки з точними кадрами відео. Вона розрізняє гавкіт, гудок чи музику, знаходить їх у роліку і працює краще за моделі з мільйонами прикладів. Це відкриває шлях до автоматичного монтажу, нових форматів в освіті, медіа і доповненій реальності. Код моделі вже відкрито на GitHub. Дякую за перегляд відео. Світ ШІ розвивається з шаленою швидкістю, тож підписуйтесь, щоб не пропустити жодної революції, яка вже стукає у двері.